Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, 28 листопада. І у нас математика. На минулому занятті ми з вами познайомилися зі складом числа 6. А сьогодні ми запам'ятаємо склад числа 7. І ви дізнаєтеся, що таке відрізок. Склад числа – це два числа, з яких складається інше, більше число. Отже, число 6. 6 – це 1 та 5. 6 – це 2 та 4. 6 – це 3 та 3. 6 – це 4 та 2. 6 – це 5 та 1. І 6 – це 6 та 0. Пропоную пограти у гру намистинки. Малята, подивіться на намисто. Порахуйте, скільки у нього всього намистинок. Так, 7. Кожна намистинка має свій номер, але на деяких його не видно. Може, стерся? Давайте пронумеруємо їх. Яких намистинок немає у цьому намисті? Так, немає числа 2, 4, 5, 7. А ось ще одно намисто. Яких намистинок немає у цьому намисті? Немає числа 3 та числа 6. Є ще одне намисто. Яких намистинок немає у ньому? Підкажіть мені, будь ласка, які числа мені потрібно намалювати? Перевірте мене. Я правильно намалювала?
А у цьому намисті назвіть пропущені числа. Пропоную собі теж намалювати таке намисто різних кольорів і пронумерувати всі намистинки. А тепер, малята, подивіться на малюнок. Скільки ви бачите всього намистинок? Так, 7. Давайте розділимо намистинки на дві тарілочки різними способами. У одній тарілці одна намистинка. Тоді у другій буде скільки, порахуйте? Так, 6 намистинок. Напишемо відповідь прикладом. 1 додати 6. У одній тарілці дві намистинки. Тоді у другій буде скільки, порахуйте? Так, 5. Напишемо відповідь прикладом. 2 додати 5. У одній тарілці 3 намистинки. Тоді у другій буде, так, 4 намистинки. І приклад 3 додати 4. А тепер у одній тарілці 4 намистинки. Тоді у другій буде 3 намистинки. Записуємо 4 додати 3. У одній тарілці 5 намистинок. Тоді у другій буде 2. Записуємо приклад. 5 додати 2. І у одній тарілці 6 намистинок. Тоді у другій буде одна намистинка. І це 6 додати 1. А якщо у одну тарілочку покласти 7 намистинок, то у другій буде скільки? Друга тарілочка буде порожня. І у прикладі це 7 додати 0. Отже, малята, таким чином ми склали склад числа 7. Тобто запам'ятайте, 7 – це 1 та 6, 2 та 5, 3 та 4, 4 та 3, 5 та 2, 6 та 1, 7 та 0. Запам'ятайте склад числа 7, і нам легко буде вирішувати приклади та задачі. Дякую, малята! Малята, ми раніше знайомилися з лінійкою і вчилися вимірювати довжину. Ось подивіться, це лінія. Вона називається пряма лінія. А чи можна намалювати пряму лінію без лінійки? Майже неможливо. Тож ми малюємо з використанням лінійки. Прикладаємо лінійку до аркуша. Однією рукою її міцно притискаємо до аркуша, щоб вона не здвинулася, і проводимо по ній рівну лінію. Це пряма лінія. Якщо намалювати пряму лінію і з однієї сторони поставити крапку, то це вже буде промінь. А якщо знову намалювати пряму лінію і крапки поставити з двох сторін, то це вже вийде у нас відрізок. У відрізка є довжина від крапки до крапки. Промінь і пряма лінія безкінечні. Промінь безкінечно можна продовжувати в одну сторону, де крапки немає, а пряма безкінечно може продовжуватися у дві сторони. Якщо нам потрібно намалювати пряму лінію, то ми малюємо по лінійці просто лінію і не ставимо крапки або рисочки на їх кінцях. Щоб намалювати промінь, треба по лінійці намалювати лінію і обов'язково намалювати одну крапочку або рисочку з будь-якого кінця лінії. Ось так. Щоб намалювати відрізок, треба намалювати лінію і з двох сторін обмежити її крапками або рисочками.
Пропоную і вам намалювати різними кольорами з використанням лінійки пряму лінію, промінь та відрізок. Сфотографуйте і надішліть мені. На минулому занятті ми з вами розфарбовували пелюсточки у квіточок заданої кількості відповідним кольором. А сьогодні я пропоную ще поміркувати і виконати інші цікаві завдання. Ось у мене є намистинки у вигляді сердечок. У кожного сердечка є номер. Цифра намальована всередині, і кожне сердечко розфарбоване відповідним кольором. А є ще сердечки, які розсипалися, але в них не цифри, а крапочки. І вони не розфарбовані. Пропоную порахувати крапочки і розфарбувати кожне сердечко відповідним кольором. Скільки крапочок ви порахували? Ось, наприклад, сердечко. Порахуємо кількість крапочок в ньому. В ньому 4 крапочки. Дивимось, сердечко з цифрою 4 розфарбовується у червоний колір. Наступне сердечко 2 крапочки. Сердечко з цифрою 2 жовтого кольору. Розфарбовуємо. Ще сердечко 3 крапочки. Потрібно розфарбувати у помаранчевий колір. І так далі. Пропоную вам, малята, намалювати теж такі сердечки, порахувати і розфарбувати їх всі відповідними кольорами. Або зупинити відео, порахувати крапочки кожного сердечка і назвати колір, яким його потрібно було б мені розфарбувати. Пришліть мені, будь ласка, фото своїх намистинок. Перевіримо, чи правильно я порахувала і розфарбувала, або десь помилилася. Дякую, малята! Ми легко впоралися із завданнями. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися вирішувати приклади та задачі. До зустрічі, малята!